Уродженка Чернігівщини ошукала рідних військовополоненого на майже 150 тисяч гривень. Жінці повідомлено про підозру. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Правоохоронці оприлюднили й світлини переписки родини військовополоненого зі зловмисницею, де та подавала марну надію, вказуючи навіть дату обміну. За даними слідства, уродженка Чернігівської області, яка нібито займається обміном військовополонених, запропонувала жінці за винагороду допомогти встановити місце знаходження військовополоненого чоловіка. При цьому вона представилася співробітницею Міністерства оборони України. Також вона пообіцяла своє сприяння у внесенні його до списків військовополонених для обміну в найкоротший час. Потерпіла впродовж травня-червня 2023 року шість разів передавала підозрюваній гроші на загальну суму близько 150 тисяч гривень. Після цього вона перестала виходити на зв'язок та витратила гроші на власні потреби. В ході слідства з'ясувалося, що жінка вже раніше притягувалася до відповідальності за крадіжку. Її засуджено до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі вирок суду не набрав законної сили. Йдеться в повідомленні на сайті Офісу Генерального прокурора. У разі доведення вини в суді зловмисниці загрожує від штрафу і виправних робіт до позбавлення волі на строк до 3 років.